Приблизно десь о другій, о третій годині ночі ми з товаришем познайомились на Майдані.
Голосніше говори, будь ласка.
Товариш представився Андрієм зі Львова, і ми з ним познайомилися. І е, тільки, ну, щоб не ста- не зас- не стояти на місці весь час, вирішили, е, тільки покинули територію Майдана і вийшли е, за територію Майдана. І в скорості там буквально через, може, через півгодини, через годину е, в районі Бесарабського ринку, е, коли ми стояли, спілкувалися з, з знайомими, людьми, якими познайомилися, ні з того, ні з цього напала е, бригада, або не знаю, як ще краще назвати, в чорному камуфляжах, е, вооружені, екіпіровані повністю як під спецназ, е, в чорній формі, в чорній формі, молодики, всі стройні, високі, як на підбір.
Важніше говори, не стісняйся.
Е, почалася стрілянина біля магазину, от, біля, на Бесарабському ринку. Почалася стрілянина, нас розложили. Е, спочатку підбіг, ззаді вдарив по потилиці, але я не впав, він потім мене вдарив прикладом пістолета, ну, не, не, рукояткою пістолета вдарив по переносиці. Я поточився, але ще не ще продовжував стояти. Він потім вже вдарив мене по голові, щоб уже наверняка збити з ніг. І коли вдарив він мене по голові, яка зараз зашита, декілька швів наклали, от, я упав на коліна. Він потім відійшов на декілька метрів і почав мене розстрілювати із, ну, я так зрозумів, що з пневматичної зброї. От. Ну, добре, що я був в кожусі, дірок там наробило в кожусі. Але значних таких травм нема, не вважаючи, що переноситься і від рукоятки пістолета, і е, невеликий струс, і розсічення черепної коробки, на, на що були накладені, в результаті чого накладені були шви, бо багато крові пішло. От, розбив рукоятку пістолета. І саме цікаво, що коли його колега відштовхнув його, коли він розстріляв мене з п'яти метра, його колега відштовхнув його і каже, що ти робиш, ти що вообще, ну, дав йому зауваження, відштовхнув його, то він відійшов, ну, так, на, на певний проміжок часу перестав звірствувати, потім відійшов метрів, може, на п'ятнадцять-двадцять і знов почав стріляти по мені. От.
Е, Мова була чисто російська.
Не в усіх, не в усіх випадках він попадав, можливо, вцілився виключно в голову, бо по кожухові стріляти теж так, як ото. Ну, були вони теж в бронежилетах, в чорному, в чорних камуфляжах, без всяких е, опознавательних е, знаків, там не було на спині ніяких вишивок, ніяких значків, ніяких не було, е, ніякої такої не було е, ну, опознавательних знаків, амуніції. Просто, е, але з- з- озброєні були, стрілянина почалась така, що люди повибігали там з магазину, повибігали всі на подвір'я, стояли на порозі і не спостерігали над цим е, жутким зрелищем, як, <laughs> як він там по мені е, питався вцілити.
А магазин як називається?
Біла, на Бесарабський магазин «Біла». Е, там, ну, взагалі він круглосуточний, цей магазин, і там масово люди там взагалі, в принципі, там не багато, не мало, але люди весь час, е, час від часу.
То ви один були там.
Ні, я був з товаришами, я був з товаришем, е, як ж кажу, познайомився зі Львова з товаришем, і ми з ним ст- стояли так, як з вами, спілкувалися. Тут ні з того, ні з сього налетіли ці хлопці. Я не пам'ятаю, п'ять чи, чи, чи п'ять, чи вісім, ну, не один, не два і не три.
Багато їх було?
Десь около, ну, десять, але чоловік вісім, ну, чи зрозуміли, чи хтось поміг зрозуміти, я цього точно вам не скажу.
Ну, вони зрозуміли, що ви з Майдану.
Е, й- Ми ні до кого не чіплялись, ми ні до кого не вішали. Там єдине, що коли проходили е, м, хлопці з Майдану, які е, дежурили там, так, проводили дю- е, дежурили, то ми то їм е, викрикували «Слава нації» там, і так віталися на такій, е, таким вітали таким чином «Слава нації», героям слава. Не було ніяких, ні, але я ж кажу, ні з того, ні з цього ці, ці молодчики напали, налетіли і почали там е, стрілянину.
Вони почекали, поки ці пройшли, і напали на вас.
Просто стрілянину. Так, знаєте, це показ, ну, було похоже більше на показуху, чим взагалі, я не знаю, з якою ціллю, щоб устрашити, не уст... або устрашити, або показати, що, або що?
Може, п'яні? Може, п'яні?
Ні, ну я ж кажу, що вони всі були е, як на підбір, всі в чорній формі, всі були замаскировані, одні тільки очі було видно, і
Ні, ну вони ж в камуфляжах і бронежилетах були, що значить?
В масках.
то не дуже там було, коли да, в маск-халатах цих, але чорно, в бронежилетах, е, з, з пістолетами, хай пневматичними, з пістолетами, з балончиками ж, мабуть, теж.
Оці в балаклавах. Мова, мова,
Я ж кармани не...
мова, мова спілкування між собою вони переважно.
Да. Е, переважно російська, переважно, але це ж ну, ні, ні про що ще не говорить.
Ну, російська є мова, є російська мова креольська, а есть нигде, никогда, если,
Ну, ви знаєте, акцент, ак, да, акцент.
У них не, не,
скажите,
Здається, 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 що дехто з його українською говорив, тому що коли той, що мене розстріляв, і той інший хлопець, який йому зробив зауваження, відштовхнув, ну, що ти, що ти робиш?
ге- у них не гекає.
То, по-моєму, він на такому мішаному,
Ну, або Луганськ, або Дніпро.
Не зрозумів.
мішаному такому суржиком, тобто не, не чиста російська мова, здається, звучала.
Там у них своїх проблем не вистачає зараз.
Але я точно вам уже не буду, знаєте, сто процентів не скажу, тому що баки забили досить таки непогано, тому що повалили раз на,
Так, так, так. А що це було?
Біля Бесараб.
біля Бесарабського ринку, повалили раз на, на землю, а потім щось мало показалось. Коли, може, може, що, може не треба було підніматися.
Ну, а ваш товариш втік?
Я піднявся, мене знову повалили і знову почали там стріляти.
Ваш товариш втік? А товариш ваш втік, чи йому теж дістав?
Я, ви знаєте, я тоді не бачив нікого біля себе. Бачив, що там ще люди якісь лежали, але вони потім кудись подівалися. Ці люди, там не один я був повалений, там було декілька чоловік ще були теж отак роз, розложені. Ну я ж дуже по сторонам не дивився. Друг появився і визвав зразу мені, одразу визвав скору допомогу.
Ну, можливо, і другу попало, але ви знаєте, коли в самого так голова розбита і весь в крові, то, знаєте, дуже розпитувати і дивитися по сторонам абс- абсолютно не було ніякого бажання, чесно вам скажу.
Зрозуміло.
Коли самому попало добре, то це було вчора ночі. Це було вчора ночі. На- Наклали декілька швів на голову. От. Ну, сказати, що добре, то ні.